Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку ігру, як Dragon's Dogma. Dragon's Dogma – це ігра слешер, яка була випущена у дві тисячі дванадцятому році, створена і видана японською компанією Capcom. Capcom також відома такими проектами, як Resident Evil. Перша Dragon's Dogma була випущена для PlayStation три і Xbox триста шістдесят. Розширена версія з субтитрами під назвою Dark Arisen вийшла згодом для тих же консолей у дві тисячі тринадцятому році, а порти для П К, PlayStation чотири і приставок нового покоління були випущені протягом наступних декількох років. Події гри Dragon's Dogma розгортаються у світі епічного фентезі, натхненого атмосферою Сицилії, де гравець бере на себе роль головного героя на ім'я Воскреслий. Цей Воскреслий, який прагне перемогти дракона Григорі, істоту, яка за переказами віщає кінець світу, і водночас розкриває таємницю глибокої змови. Дану гру я намагався пройти десь в дві тисячі п'ятнадцятому році, тоді коли на хайпові проходив Dark Souls два, але чогось не зрослося, якось я і не закінчив. Ну, початок мені сподобався, а потім якось я не зрозумів сюжета і закинув гру. А недавно подивився аніме з адаптації від Netflix, і в мене знову появилась мотивація пройти ігру. І я вже скачав розширену версію Dark Arisen і пройшов десь більше половини, тобто я дійшов до столиці, там де ми повинні герцогу допомогти в розслідуванні того, щоб знайти дракона, якби потім уже вирушити в путь на вбивство самого дракона. Ігровий процес гри зосереджений на воскреслому, персоналізованому аватарі, який досліджує Грансіс, виконуючи квести та б'ючись з монстрами. Протагоніста супроводжують пішки. Це персонажі, які надають бойову підтримку та поради. Протагоніста супроводжує три пішака. Одного пішака ми можемо зробити самому, а, а двох інших ми можемо наймати при подорожі в світі. Можемо їх наймати як в розломі, так і тих, кого ми зустрічаємо по дорозі по світу. Концепт Dragon's Dogma був розроблений Хідеако Іцуно у двотисячному році, після чого проект успішно пройшов пітчинг, а розробка розпочалася у дві тисячі восьмому році. Команда зі ста п'ятдесяти осіб, яка раніше працювала над такими франшизами Capcom, як Street Fighter, Breath of Fire та Devil May Cry, черпала натхнення з останньої, тобто розробка Dragon's Dogma найбільше вдохновляла такою серією ігор, як Devil May Cry. Dragon's Dogma отримала позитивні відгуки від критиків, які хвалили її ігролад, але загалом дорікали за брак наративу. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року оригінальна гра та Dark Arisen були продані тиражем сім цілих дев'ять десятих мільйонів одиниць. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла ексклюзивна для Японії масова багатокористувацька мережева рольова гра Dragon's Dogma Online. У дві тисячі двадцятому році на Netflix вийшла оригінальна мультиплікаційна адаптація гри. Продовження Dragon's Dogma два вийшло у дві тисячі двадцять четвертому році. Про сам дизайн гри він особисто мені дуже нагадує такі ігри, як Skyrim і Oblivion, тобто там середньовіков'я, що відрізняє Dragon's Dogma від таких ігор, як Skyrim, Відьмак, те, що тут окрім звичайних ворогів, таких як гобліни, дракони, тигри, тут є зомбі. То є Capcom, вона як розробник Devil May Cry і Resident Evil, вона також і впихнула в Dragon's Dogma зомбі. Зомбі зазвичай знаходяться в підземеллях, також вони є в розширеній версії Dark Arisen. Там їх дуже багато, і так як Dragon's Dogma вийшла в один рік із Resident Evil шість, то це якби така пасхалка для гравців Resident Evil. По поводу дизайну гри, то метою розробників було не використання японських традицій рольових ігор, а наслідування західних, таких як Fallout три, Elder Scrolls Oblivion і Fable два. Оригінальний прототип гри був значно більшим, ніж фінальна версія, і включав ціле підземелля Грансіс, пов'язане з лором гри. Незважаючи на використання елементів рольової гри, Dragon's Dogma в першу чергу була зосереджена на ігровому процесі, оскільки команда Capcom була досвідчена у створенні екшенів. За словами розробника, вони намагалися створити визначну рольову гру, подібну до Skyrim. І частково в них це вийшло, але якщо в Skyrim для досліджування доступна повністю вся карта, то в Dragon's Dogma сама карта вона більш коридорна. Тобто, незважаючи на те, що карта мас- масивна, все одно в ній для дослідження доступні тільки деякі дороги, тобто повністю карту обігти не вийде, тому що там є скелі, на які просто неможливо вилізти. Система керування була запозичена з інших екшенів Capcom, як от Devil May Cry. Багато елементів екшену було перенесено і те, як персонажі боролися з ворогами, також було запозичено з цієї гри відкритий світ. Відкритий світ гри був найбільшим з коли-небудь створених в іграх компанії. Бойова система тут дуже оригінальна, на великих ворогів можна запригувати, допустимо, на дракона можна вчепитися, і дракон, літаючи по локації, буде вас нести з собою. Так само і горгульї можна чіплятися. Дизайн світу мав поєднувати реалізм і фантазію. І, в принципі, в розробників гри це повністю вийшло. Також, можливо, коли я закінчу гру, я також випущу додаткове відео і скажу свої враження від гри. Ігру я вирішив все-таки пройти через те, що мене надихнуло аніме. Хочеться дізнатися історію, то є, як працює догма дракона. То є, якщо коротко, то по сюжетові в грі спочатку, так як в аніме, прилітає дракон в село Касандріс і повністю спалює село, а головного героя із-за того, що він осмілився вийти проти дракона, дракон у нього відбирає серце, ковтає і летить в гори. Головний герой чує голоси, що його дракон зве до себе на бій. Також, коли я біля столиці йшов по одному з основних квестів, я зустрів драконоборця. Це персонаж, який колись побідив дракона, але не вирішив в нього перерождатися. Він розказав, що у головного героя існує тільки два вибори. Перший вибір – це він побіждає дракона і перерождається дракона. Другий вибір – це він може пощадити дракона, але тоді дракон вже сам вирішує, що робити з головним героєм. Найчастіше дракон проклинає того, хто не осмілився його побідити, і проклятий стає на, перетворюється в демона і десь на тисячі років буде в підземеллях відчувати гнів до дракона. В принципі, в мене на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім пока.